Всім привіт! Сьогодні будемо кріпити волосся, але перед цим нам потрібно голову прикріпити до плечової частини. Отже, вирізаємо із бязі чи з хлопка ось цю деталь із викройки у два складення, залишаємо отвір понизу, потім або вирізаємо припуск ножницями зігзаг, або просто вирізаєте і робите насічки, так по периметру тут плечей. Вивертаємо, набиваємо досить крепко, саме зверніть увагу на шию і плечі. Ось тут повинно бути прямо дуже твердо. Отже, набиваємо, потім розповім, що далі. Ось в результаті у нас такі плечі вийшли. Більш детально я розповідала, як це все зробити у курсі «Лисичка». Я вам залишу посилання на те відео, де я розповідала в описі під цим відео, щоб тут не затримуватися. Отже, і тепер кріпимо голову. Беремо довгу нитку, довгу голку. Нитка у мене джинсова, у два складення. Ось так. І кріпимо так, щоб у нас шия була продовжена так в голові. Прямо. Я кріплю дві нитки по дві, можете більше. Ось так. І ще одну так само виводимо поряд. Так, щоб не загубити цей кінчик.
Все, тепер вкладаємо всередину шию. Ось так такими рухами, можна сказати, вкручуємо її всередині. Тут підтягуємо і вкручуємо. Дивимося, чи не нахилена. Може бути, що голова отак запрокидуватиметься, це ви дуже близько до лоба зробите. А якщо все правильно, вона буде стояти у вас прямо. Ось так. Все, зав'язуємо вузлики і клеєм змащуємо, щоб у нас вузлики не розв'язались. Все, я змастила клеєм, воно підсихає. Тепер нам потрібно відмітити лінію волосся і поділ волосся. Отак збоку я хочу зробити поділ. Якраз заклеїться це все місце. І навколо ось так. У нас буде з пряжі зачіска, тому можна не так низько малювати, як ми зазвичай робимо із тресами. Ось так буде лінія волосся. Ну, приблизно плюс-мінус. Як будемо клеїти, будемо собі вже більш детально видивлятися. Все, це ми відмітили. Тепер беремо підходящу пряжу. Беремо картон, розмір, або картон, або книжечку, ну що у вас є, на що можна намотати. Відмічаємо собі довжину волосся, ну, от центру будемо рахувати від центру. Я зробила собі 15 сантиметрів. А ви вже відмічаєте, якої ви довжини хочете. Ось це, якщо будемо так намотувати, це 15 см у мене тут висота. Ось так намотуємо нитку, потім ось так перерізаємо її. Ось так. Беремо скількись, ну я по 6 ниточок брала. Ну, берете жменьку, як вам буде зручно. Беремо обичну нитку, ділимо навпіл отак. Оцю частину так в руку вкладаємо, тут держимо посередині. І нам потрібно зв'язати. Зав'язувати нічого не потрібно, нам просто треба, щоб воно докупи держалось. І ось так накручуємо.
Не знаю, скільки разів. І просто відриваємо. Все, нам потрібно просто, щоб воно держалося. І так ми собі накручуємо. Не знаю, скільки в мене тут штук, я не рахувала. Ось такі прядочки. Клеїти ми будемо на гарячий клей-пістолет. Так, він гріється у мене. Значить, що нам потрібно зробити? Ми можемо поставити ляльку нашу, наприклад, скотч, щоб вона держалася. І що нам потрібно? Беремо прядочку. Ось так. Закінчик, робимо таку, ну, щоб не прям за сам кінець, а так пальцями трішки ось тут держимо, щоб коли ми прижимали, вона трошки розпласталася ось так. Наносимо клей ми. Зараз подивимося, він уже в мене чи ще ні. Так, він ще не готовий. А, готовий. Отже, наносимо клей. Яким чином? Ось так наносимо і розмазуємо його, десь щоб в діаметрі було, ну, сантиметр. Ось так нанесли. І тепер оцю прядочку ось так приклеюємо. Ось так раз. Є. Нам потрібно зараз прядки наклеїти таким чином, щоб у нас з однієї сторони отак поділу був рядочок, і з іншої отак був рядочок. Так, беремо прядочку, щоб бути вже наготові, бо клей швиденько у нас вихолоня. І поряд знову ось так намазюкуємо діаметром десь сантиметр. Ось так, і приклеїмо. Так, і поряд знову. Ось так зачепимо, якраз отут заклеїмо. У нас будуть волосся так прикріплені, що в нас зовсім не буде видно шкіри голови. У нас будуть просто розпущені, можливо, я ще такі косички заплету маленькі, ну подивимося. О, і таким чином можна і гратися, робити зачіски різні з таким кріпленням, одірвати волосся від голови нереально, тому цей варіант ідеальний для гри дітям. Ось так, бачите, я ряд пройшла, а тепер нам потрібно по цю сторону пройтися.
Ось тут змащуємо, закриваємо всі наші некрасиві місця. Так. Так, йдемо в обратну сторону. А потім будемо клеїти по периметру голови, а потім уже всередині. Ну, зараз я вам покажу все. Не скажу, що це спосіб дуже довгий. Ці нитки накрутити на картонку, вирізати і отак їх прядками зробити. Ну, я не знаю, скільки я витратила на це час. Ну, не так довго, як кажеться. Так, і ще одну, щось тут прицепимо. Ось так є. Ось так у нас виходить. Тепер нам потрібно прикріпити по периметру, по лінії ось так ідемо і по всій лінії ось так проклеюємо.
Коли ми пройшлися по периметру, нам тепер потрібно заповнити ось цю частину голови. Все продовжуємо те саме. Стараємося не залишати місця, де буде видно голову. Ось так один біля одного кріпимо прядочки і заповнюємо усю цю частину голови. В результаті у нас ось така копна волосся. Можна залишити так, або зробити якусь зачіску, можна косички заплести, маленькі такі. Ось дивіться, всередині повністю перекрито. Бачите, голову не видно. Якщо у вас є десь велика частина, що видно, ви теж наносите на неї клей і просто оцю копну так приклеюєте. І все. Ось така дракошка у нас виходить. Все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!